Які фінансові звички потрібно змінювати українцям?
Я думаю, що наразі е, зміни у фінансових звичках мають бути мінімальні, тому що стабільність це, це запорука успіху. Якщо наразі у вас є стабільний заробіток, ви звикли його стабільним чином або зберігати, або витрачати, то ці, ці звички треба залишити без змін. Можливо, трошки менше витрачати і більше заощаджувати, але кожна людина приймає для себе рішення самостійно, і такі зміни, вони є природніми у ті часи, в які ми живемо.
Багато українців зараз в такій ситуації, коли е, заробляють отак впритик, як кажуть. Що робити для них, е, оскільки вони скаржаться, що немає змоги відкладати кошти на майбутнє, ну, через якраз таки малий низький заробіток?
Є тільки одне, що можна сказати, це ну, просто треба перечекати, пережити всю ту біду, яка прийшла до нас в країну. Якщо зменшився фактично заробіток, а він навіть при стабільній сумі заробітку, він фактично зменшується не через те, що пройшла інфляція, пройшла девальвація, ви отримали змогу менше купувати. Якщо ви отримуєте змогу менше купувати, то, звичайно, у вас буде змога менше заощаджувати. Якщо є така можливість, то це треба робити. Якщо такої можливості немає, ну що ж, треба чекати, пережити і сподіватися на краще. Простим інструментом завжди були депозити. Це те, до чого люди звикли, це те, що зараз підтримується з боку керівництва країни, коли всі депозити в усіх банках мають стопроцентну гарантію повернення з боку держави. Якщо до війни була гарантія від фонду гарантування вкладів в сумі двісті тисяч гривень, то зараз це стопроцентна гарантія повернення вкладу, незалежно від суми. Якщо ви звикли до таких інструментів, не треба відмовлятися від таких звичок, тому що нові звички, а саме альтернативний варіант – це державні облігації, вони працюють трошки інакше. І до них також потрібно бути звикати зараз і в майбутньому. Якщо до війни такі, такі операції вони були е, недоступними до звичайного, для звичайного клієнта, тому що доцільність таких операцій була економічно обґрунтованою, і багато банків виставляли ліміт входу для таких операцій приблизно мільйон гривень або сорок тисяч доларів. Тобто для більшості громадян пересічних це, ці суми були недоступними, тому і наразі для більшості громадян доступними і, мабуть, прийнятними інструментами все одно залишаються депозити. Якщо ми кажемо про дохідність, про захист від інфляції, від девальвації, то дохідність зараз дуже низька. Якщо порівнювати дохідність з дохідністю з облігаціями, то дохідність за депозитами вона є меншою, тому вони начебто є менш привабливими, але знову ж таки доступність таких інструментів вона є більш привабливою для звичайного пересічного громадянина. Якщо ми кажемо про ризики за цими операціями, ну от ризики є рівноцінними, не можна сказати, що якийсь інструмент є краще, якийсь є гірший, треба не пробувати і те, і те, і те. Я е, вважаю, що якщо є можливість, то треба диверсифікувати ризики. Краще оформити депозит, придбати цінні папери, розділити кошти у різні валюти, долар, євро, гривня. І таким чином ви зможете дійсно і зберегти, і трошки заощаджити.
Чи варто розпочинати свій власний бізнес е, в Україні зараз, е, зважаючи на повно- повномасштабну війну?
Якщо ви хочете почути пораду для бізнесмена чи для особи, яка хоче розпочати бізнес, якщо це буде перший бізнес, то бізнес – це завжди ризики. І кожен бізнесмен, особа, яка хоче вкласти свої власні кошти або залучені кошти від кредиту, або позички від третьої особи, він завжди має чітко оцінювати для себе ризики втрати цих коштів, тому що бізнес – це завжди є ризик втрати. Якщо ми кажемо про бізнесменів, які там звикли працювати, то для них, звісно, якщо правильно оцінювати ситуацію, зараз розпочинати новий бізнес – це дуже високий ризик. І якщо розпочинати бізнес от в такій ситуації, то, звісно, ризик має бути співставним з рівнем доходності за тим бізнесом, яким вони хочуть вкластися. Тому, якщо казати про той рівень доходності чи маленький рівень доходності, який був прийнятним до війни, то, звісно, що зараз він буде неприйнятним. Зараз буде цікавий лише той бізнес, який дасть, ну, якщо не надприбутки, то прибутки, прибутки, які будуть значно більшими від тих прибутків, які можна було отримати в рамках реалізації цього бізнесу до війни. Такі можливості зараз є. І такі можливості, їх не те, що потрібно реалізовувати, їх хтось має реалізувати, тому що від початку війни змінилася структура, ну, не в цілому економіку, а в деяких галузях. Якщо, наприклад, раніше більша частина зерна вона вивозилась через порти, і там була чітко організована логістика, то зараз шляхи, сама логістика цієї продукції, вона змінилась. Так, це вплинуло на бізнес сільського господарства, але дало поштовх, поштовх для розвитку логістичних компаній. Наскільки це довго протягнеться, да? Скільки довго цей бізнес буде давати високий рівень доходності для того, щоб можна було в нього вкладатися, це буде залежати від насичення, перенасичення ринку. Ну, це закони економіки.
Зараз е, комерційні банки, наскільки їм є ризиковим е, продовжувати допомагати українцям, до прикладу, позиками при відкритті власного бізнесу? І чи е, оці ризики, які безперечно зросли, якось нівелюються ними за рахунок якихось інструментів?
У комерційних банків є чітко виокремлена позиція. Це внутрішні нормативні документи, які розроблені і на, уже і на випадок війни. Тобто, якщо у вас підвищується ризик неповернення кредиту чи фінансування, яке ви виділяєте для реалізації тих чи інших проєктів, то, звісно, вимоги до прийняття рішень про виділення фінансування, вони стають більш жорсткими. Це стосується як юридичних осіб, ну, суб'єктів господарювання, так само це стосується і фізичних осіб, яким потрібні будуть кошти для покриття якихось споживчих потреб. Тому так, зараз вимоги жорсткіші, але банки не припиняють підтримувати своїх клієнтів, тому що банки розуміють, що після війни ці клієнти залишаться з ними.
Чи залишились на ринку зараз якісь програми для підтримки бізнесу у банківській сфері? Чи залишились якісь кредитні лінії, відкриті ще до війни?
Якщо ми кажемо про ті програми, які працювали до війни, як правило, вони всі, ну, у більшості банків вони залишилися і зараз. Так, є деякі обмеження в частині їх реалізації. В першу чергу, чергу це географічне обмеження. Звісно, банки, розуміючи, що ризик втрати майна заставного на лівому березі України, Харківська, Сумська, Донецька, Луганська, Херсонська, Миколаївська область, вона значно вища. Тому а, там дійсно застосовуються обмеження. З, з таких регіонів в більшості випадків не беруться нові клієнти на кредитування. Якщо ми кажемо про ті регіони, які менше постраждали або зараз мають менший ризик вторгнення з боку окупантів, то, звісно, там як фінансували старих клієнтів і підтримувались раніше затверджені програми кредитування, так, так само зараз ці програми і запроваджуються.
Лише за тиждень українці отримали кредитів на одну цілу шість десятих мільярдів гривень за програмою п'ять сім дев'ять. Е, Чи готові зараз комерційні банки видавати кредити на поповнення оборотних коштів на інвестиційні цілі?
Тут більше не готовність самих банків, а більше, більше готовність держави. Сама програма п'ять сім дев'ять – це державна програма для підтримки бізнесу. Якщо раніше вона застосовувалась для розвитку економіки і вона могла працювати, могла не працювати, тому що було дуже багато нарікань на те, що під програму п'ять сім дев'ять було проведено значні суми рефінансування під час початку ковідного періоду, і ці, і ці клієнти, вони перейшли зі звичайного фінансування, яке коштувало на той момент п'ятнадцять-двадцять процентів річних, вони перейшли на програму фінансування з компенсацією від держави. Таким чином, ці проценти вони компенсувалися за рахунок бюджету. Але під час війни тут дуже важливо відмітити те, що такі програми мають існувати, і дуже добре, що така програма існувала раніше, тому що завдяки цій програмі ми дійсно зможемо підтримувати бізнес з більшими ризиками, саме, саме тими ризиками, ризиками, на які звичайні банки не пішли б у фінансування бізнесу. Тому що, наприклад, у тій же самій програмі п'ять сім дев'ять є така можливість отримати фінансування під державні гарантії. Якщо є покриття ризиків з боку держави, то і банкам, звісно, набагато простіше виходити і приймати, виходити на колегіальний орган і приймати рішення щодо видачі такого фінансування. Треба зазначити, що інвестиційні цілі і поповнення оборотного капіталу – це є дві різні програми кредитування. Дуже рідко по таким програмам приймається рішення в рамках однієї заявки, тому що інвестиційні цілі – це побудова заводу, да, це придбання автотранспорту, це придбання спеціальної техніки, це вкладення коштів у засоби виробництва. І тому е, такі кредити видаються на строк від трьох до семи років, ну, в залежності від того, від кредитної політики банку, кредитно-інвестиційної політики банку. Якщо ми кажемо поповнення обігових коштів, то так, обігові кошти – це, мабуть, зараз буде наймасовіший продукт, тому що обігові кошти – це кредитування на строк від одного, ну, до, до двох років. В більшості випадків це кредитування на строк до дванадцяти місяців. З огляду на оцінку ризиків банками і на розуміння того, що до кінця війни навряд чи буде інвестиційний бум в Україні і навряд чи самі підприємці будуть ризикувати вкладанням коштів у значні інвестиційні проекти, більшість кейсів та більшість заявок зараз будуть проходити саме на поповнення обігових коштів.
Які ключові продукти зараз е, пропонуються банком, які згодом можуть е, стати у нагоді звичайному клієнту, економіці і загалом е, фінансовому стану нашої держави?
У більшості Банків в Україні є стандартний набір продуктів, які пропонуються. Є спеціалізовані банки, які можуть себе назвати банками, які лідерами в тій іншій, іншій галузі. Наприклад, є банки, які займаються лише споживчим кредитуванням, і це їхній основний напрямок. У нашого банку є основним напрямком, і ми є лідером, це транзакційний бізнес. Всі продукти, які ми видаємо чи продукуємо для продажу на ринку, вони всі пов'язані з підтримкою саме нашого профілю клієнта. А це ті клієнти, які які приймають платежі, проводять платежі. Тобто наша модель бізнесу – це модель бі ту бі, коли ми працюємо з тими клієнтами, які самі надають послуги. Якщо ми кажемо про перспективи, те, що знадобиться і ринку, і країні в майбутньому, особисто я вважаю, що тут не скільки продуктовий ряд, а скільки якість таких продуктів. Ті, хто зможе діджиталізуватися зараз, ті, ті, хто зможуть прийняти такі рішення, виділити бюджет, реалізувати такі проекти, вони таким чином в цей період, який буде виокремлений як період підготовки до майбутнього, вони зможуть підвищити ефективність своїх бізнес-процесів і в майбутньому стати лідерами своєї галузі, якщо зараз такими не являються.
Які бачите перспективи на фінансовому ринку в Україні і як буде розвиватися е, наша фінансова система?
Фінансова система у тому виді, в якому вона є зараз, ну, головне завдання, як і для всіх інших галузей, галузей України, це пережити війну, вистояти, зробити висновки з того, що сталося, прийняти правильні рішення на, на майбутнє. Якщо ми кажемо про прогнози, як це буде розвиватися, е, ну, В В П, ну, як, як і В В П нашої країни, розмір нашої фінансової системи, системи він є незначним у порівнянні з тим же самим В В П, там, у порівнянні на душу населення та тими самими фінанс-, можливостями фінансових систем інших країн, які мають там таку ж саму кількість населення. Тому якщо ми кажемо про, про перспективи прогнози, ми маємо рости, трансформуватися, збільшуватись у своїх розмірах, ставати більш ефективними і конкурентноздатними на світовому ринку.
Це відбудеться? Як ви вважаєте?
Я хочу в це вірити, я вважаю, що це відбудеться, тому що той рівень допомоги, який нам ну, вже зараз надають і нададуть після війни, він вказує на те, що ми не зможемо під впливом не просто грошової допомоги, а під впливом і соціальної, і соціальної допомоги, і там впливу людських факторів, тих людей, які нам допомагають, ми не зможемо не трансформуватися і не вийти на той рівень, якого ми заслуговуємо. Якщо вже зараз прийнято рішення, що ми будемо вступати в Євросоюз, ми просто маємо стати одним із тих членів, країною-членів, які мають вийти на рівень тих учасників, які зараз вже там представлені. А це, ну, це непростий путь, це, це для цього треба докласти дуже багато зусиль, і я вірю, що те, що ми зможемо, тому що ми дуже талановиті. Якість от, тих проєктів, які реалізовуються і реалізовувались раніше в Україні бізнесменами нових формацій, а їх дуже представлено, а їх представлено в Україні дуже багато. Вони показують на те, що є і бажання, і натхнення, і можливості, і результат.